Рятувальники вже майже годину розбирають завали приватного будинку на околиці Харкова. Скільки років татові, скажіть?
77 років.
Не хотів він виїхати, не пропонували ви йому?
Я пропонувала, але він не хотів.
Із рідними чоловіка працюють психологи ДСНС. Рятувальники намагаються підняти бетонні плити, якими затисло пенсіонера. Чоловік знаходиться на глибині приблизно метр.
Він подавав голос, він казав, що добре себе почувається, незважаючи на те, що в нього повністю передавлені були ноги, передавлені плитами.
Вы привалены? Поясница привалена. Ноги ощущаете?
І ось із криками «Бережемо ноги» рятувальники дістають потерпілого. Чоловік при тямі. Те, що йому вдалося вціліти під такими завалами, рятувальники назвуть справжнім дивом. Медики у швидкій питають, як звати. Відповідає Олександр Якович. Стан важкий. Сусіди дідуся у цей час вже лагодять дахи та вікна, що їх побило по всій вулиці.
Окна поразлетались, двери заблокировала, заклинила, то есть ее невозможно открыть. Она, не знаю, как сейчас сосед пообещал прийти, там как-то ломом поднять.
Загалом росіяни сьогодні випустили по двох районах Харкова три каби. Пошкоджено 70 гаражів та 22 автівки.
На Салтівському районі там у нас прильот в гаражний кооператив. Там ми маємо більше 80 вибитих вікон напроти в багатоквартирному житловому будинку. Щодо приватного сектору, більше 30 будинків станом на цю хвилину в нас пошкоджено в результаті цього вибуху.
Один із боєприпасів таки не розірвався, тому людей із найближчого до цього місця будинку тимчасово відселять. Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.